Вітаю вас, любі малята! Погляньте, яке все біле навкруги. А яка пора року має білий колір? Так, це зима. Які опади найчастіше бувають взимку? Сніжок. Давайте з вами пограємо в гру "Сніжок який". Відповідайте на мої питання. Сніг зелений чи білий? Звісно, білий. Сніг важкий чи легенький? Правильно, легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Пухнастий. Сніг гарячий чи холодний? Холодний. А сніг стрибає чи кружляє? Звісно, сніжок кружляє. Малятка, а як виглядають дерева взимку? Вони тихі, замріяні, вкриті снігом, як ковдрою, одягнені в снігові шуби, дрімають під сніжною ковдрою. І сьогодні з вами намалюємо такий казковий зимовий пейзаж. Але спочатку, як завжди, розминаємо ручки. Усі дерева в інеї, у білому, у синьому, ростуть дими над хатами, стовпами волохатими. Гілки хитає вітерець, снігур сніжок покльовує, а морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Молодці, малятка, приступаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного або ніжно-фіолетового кольору, аркуш білого паперу, коричнева і біла фарби, пензлик і лист капусти. Ми беремо капустяний лист і починаємо його зафарбовувати коричневою фарбою. Фарби не шкодуйте, профарбовуйте гарненько, особливо товстенькі частини листочка, щоб у нас вийшов гарний силует дерева. Ми беремо і робимо відбиточок листочком капусти на нашому кольоровому листочку.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час.
Тепер ми намалюємо сніжок вже знайомою нам технікою, зім'ятим папером.
Зимонька. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла Зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, завітала ти до нас, завітала
Ось які гарні замріяні дерева в нас вийшли. Малятка, надсилайте свої малюночки. До побачення!
ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.